Всім привіт! З вами Shadow Play. Сьогодні у нас новий рівень Логово Бересада. Вибираю я героя Міраж. Трохи її прокачав до восьмого рівня. Проходи, проходити будемо, як завжди, на ветерані. Так. Е,
It's showtime.
да, is showtime. Поставимо сюди батлмеху. Ну і поки все, мабуть. Вкачаємо ракети.
They won't see me coming.
І будемо ставити підкріплення.
According to plan. Let's dance.
Он нехай уб'є опустошувача.
It's showtime. They won't see me coming. According to plan. Let's dance. It's showtime. According to plan.
О, вбила.
Let's dance.
Ось і добре. Так.
It's showtime. They won't see me coming.
Так, ще ракети вкачаємо. Так. Так, гвардійці. Будемо використовувати батлмеху. А сюди можна поставити, думаю, некроманта. Хоч, ну, але то потім будемо спочатку батлмех настраювати. А там подивимося. Вже як буде. Ще гвардійці, далі зліва штурмовики. Так. Ставимо підкріплення. Запускаємо. Ящер-штурмовик. Дальня атака. М-м, швидко вбиває, високий супротив до магії. Ну, значить, нам поки маги не треба і батлмехи ідеально будуть справлятися. А ну.
According to plan. Let's dance.
О, майже.
It's showtime.
Давай. Ох.
They won't see me coming. According to plan.
Оце да. Отак зробимо.
Let's dance.
Ну. Окей. Так, ще штурмовики, опустошувач і ще гвардійці. Ну, давайте запустимо.
З опустошувачем будемо справлятися за допомогою Міраж.
They won't see me coming. According to plan.
Так, відводимо, відводимо. Опа, Бересад полетів. Якщо нажати на його логово, опа, і можна трохи зору, золота в нього вкрасти.
They won't see me coming.
Ну, я б не сказав, що ми крадемо золото, я просто позичаю.
According to
Подумаєш, що я забираю його назавжди. Головне, що я його позичаю.
They won't see me.
А наскільки, то не має значення. Ой, проморгав, що її вбили. Надіюсь, батлмехи зараз впораються, бо якщо ні, то не дуже приємно буде. Ну, давай. Давай, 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 давай.
Let's dance. It's showtime.
Давай. Один пробіжить, походу. Ага, і справа ще й. Так, ящери, ящери. Ось так.
They won't see me coming.
Будем поки їх так бити. Ці, я думаю, поки будуть, може справлятися. Хоч все рівно не дуже приємно. Так, тихо.
Plan. It's showtime. According to
О, ні. Я вже розумію, що ми можемо не справитися взагалі. Хоча, походу, ще й впораємось. Батлмеха, давай помагай. Давай, давай. Так, вертаємо. Так, віверни і ще віверни. Я ще навіть нічого не встиг построїти, а вже все. Чуть не програли. Капець. Ну, надо тут форт арбалетів построїти. І тут. Щоб були.
Так, ну один критичний момент був і поки більше немає. Це добре. Так. Так, ставимо ще кріплення. Ага, диверсант, гвардієць і вбивця. Ага. Також хочу порекомендувати вам канал Aleksirio. Він теж знімає Kingdom Rush і вже скоро буде з, з босом сражатися. Всім рекомендую, сам дивлюся його канал. Передивляюся кожен раз, дуже цікаві відео. Всім рекомендую. А також хочу порекомендувати ще один канал KingPlay. Йому буквально трохи не вистачає до двохсот підписників. Він на двісті підписників хоче викласти новий ролик, і давайте йому в цьому допоможемо. Посилання на обидва канали будуть в описі під відео. Уф.
Time for target practice. Time for target practice.
Отак. Да, ці диверсанти неприємні. Диверсанти, вбивці.
Let's dance. Be quick or be dead.
Так, ну тут нормально, тут пораємося, все, можна запускати. Так.
Be quick or be dead.
Отак. Давай, давай, давай.
Be quick or be dead.
Так, продовжуємо. Ще прокачаємо.
Be quick or be dead.
Так, так, так.
Be quick or be
Прокачуємо, прокачуємо. Так, всі справляються.
Be quick or be dead.
Супер. Так, тут впорався. Прокачаємо тут казарму.
It's showtime.
Міраж відправимо.
They won't see me coming.
Так, диверсанти, штурмовики, гвардійці, опустошувачі. Капець. Розплодилися ящери. Що їх так багато?
О, ідуть, ідуть штурмовики. Нащо Бересад? Взяв тут, запалив. Так, думаю, некромант тут буде якраз супер, якщо ми поставимо. Так, обережно. Давай.
It's showtime.
Тихо. Тут нам м, заважаєш. Ні.
According to plan.
Стій. Нащо стій? Фух.
They won't see me coming.
Добили.
According to plan. Let's dance. It's showtime.
Штурмовик, опустошувач, просто вбивця. Ай-яй-яй, неприємно, неприємно. Так, скелетики нам допоможуть. Цих ми приб'ємо метеорами. Так. Також хочу вас повідомити, що в мене буде турнір, а точніше чемпіонат з Kingdom Rush Frontiers, і для цього мені потрібна ваша допомога, щоб ви зібрали свою команду по таблиці з майбутнього мого ролика. Якщо вам не важко, то перейдіть, посилання на те відео буде в описі під цим відео. Перейдіть, подивіться, може вам сподобається, ви скласте свою команду. Та може навіть переможете в чемпіонаті. Головне тільки бажання. Так, кецері, виверни. Також, якщо ви чуєте по голосу, я захворів. Таке буває. З цим я нічого зробити не можу. Поки що голос буде в мене такий. Але коли виздоровію, все знов налагодиться.
Так. Чародії, гвардійці. Що за чародії? Ну-ка. Дальня атака, низька швидкість. Ух ти, визиває ящерів. Щось новеньке.
According to plan, it's showtime.
Обережно там наглядаємо за ящерами,
They won't see me coming.
бо ящерів якось забагато. Та хватить палити, Бересад. Не надоїдай, тим паче он, у нас тут проблеми якісь невеликі.
Let's dance. It's
То в одному місці, то в іншому. Але все це із-за цих чародіїв.
They won't see me coming.
Так. Ще й лізуть ці. Зі всіх. Ой, ще й міраж вбили, а. Так, ну. Це капець. Із-за цих чародіїв все дуже погано. Давай! Метеори! Опа!
According to plan, let's dance. It's showtime. They won't see me coming.
Не надо. Стій! Ні!
It's showtime.
Добийте. Фух.
They won't see me coming.
О, ні, ще чародії, тільки не це. Якщо я з цими
Time for target practice.
єле-єле справився, я вже представляю, що я не справлюсь з іншими. Воно вони.
According to plan.
Я їх зараз метеорами приб'ю. Давай.
Let's dance.
Так, окей.
Showtime.
Е-е-е! Ти як там пройшов? Фух, забили. Капець. Такі наглі. О, ще чародій. І справа, і зліва, господи. Капець.
According to
Що ви так душите мене?
Let's dance.
Нащо ви так погано?
It's showtime.
Давай. Мірашка, давай.
They won't. According to plan.
Не будем давати їм, щоб вони тут розповсюджувалися. Ну.
Let's dance. It's showtime.
Давай. Всіх, походу, скелетів по... поперебивав. І тут чародій. Та йди, ти знаєш, куди, чародій? Не буду казати куди, але я думаю, ти знаєш. Фух. Не те поставив, але окей. Це воно там не треба мені, так що.
Time for target practice.
Тут прокачав, прокачав. Так, досягнення получили за те, що оцих скинули десять штук. Куда ви тут зібрались? Я можу поміняти і все. О, скільки вас іде. Скільки вас ящерів іде. Оп.
It's showtime.
Оп. Оп, ще, ще, ще. Да. Вони вже не впораються. О, ще чародій. Ну хоч тільки справа. О, ні, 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 Мираж, йди назад. Я зрозумів, іди назад, все. Ні, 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 ні. Що ви так хочете пройти? Так, Міраж прокачала один рівень, але нам це поки не допоможе.
It's showtime.
Дивлячись на те, що тут твориться, це капець.
According to plan.
Давай. Нам треба просто отих всіх. О, є. Так, обережно. Уф, як добре. О, це якраз п'ятнадцята хвиля. Всіх добили. Прокачали міраж. Один level. Тут, звісно, ніяких ачівок більше нема. Ну, нормально. Три зірочки. Все супер. Лап. Один, два, три. Так. Що тут прокачаємо? Магам прокачаємо та й все. Так, в залі героїв цей скіл і цей. Алрік у нас все рівно вже десятого рівня, так що буде міраж качать, потім. Ну, далі будемо пруху, мабуть, качати. Кронана я щось не дуже хочу качати. Краще по дальникам підемо. Ще міраж будемо качати. Тут парочку пройшов залізних і героїчних випробувань. Та й більше нічого. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за все. Посилання на все буде в описі під цим відео. Всім до побачення та всім пока-пока.